Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і в цьому відео я відповідаю на чергове ваше запитання. Отож, таке запитання: як знайти справу до душі? Не можу визначитися, що робити, допоможіть. Значить, допомагаю. Хочу вам нагадати про те, бо, можливо, хтось не знає, багато з'явилося нових підписників. Ось є люди, які, ну, десь прогортали ленту, щось переглянули, щось не встигли переглянути і так далі. Отож, я хочу вам нагадати, що в мене є дуже класний майстер-клас «Пошук справи до душі». Ось, його можна придбати на сайті, можна написати тут, під цим відео. Наприклад, хочу, власне, хочу розібратися в тому питанні, чому я не можу знайти справу до душі, і таким чином хочу е, зрозуміти, чим мені займатися. Ось, е, як на мене, майстер-клас дуже класний. Було дуже багато людей на майстер-класі, ось є відеозапис. І таким чином, значить, що, що потрібно зробити для того, щоб його отримати? Ви можете зареєструватись на сайті, там його відразу і оплатити, але мені написати, ну, про те, що я оплатив, тому що ну, не завжди все приходить, не завжди є заявка, щоб вона десь не загубилася, тому напишіть мені, будь ласка, під цим відео, ось, і, ну, чи в коментарях, кажу, не в коментарях, а в Директ напишіть, що я хочу там майстер-клас «Пошук справи до душі», і таким чином я вам надам доступ. Тобто я вам скидаю реквізити, ви оплачуєте і таким чином отримуєте доступ на YouTube-каналі, де ви можете собі його переглядати, скільки ви захочете. Ось, або, наприклад, створивши свій кабінет на моєму сайті, там також можете переглядати це відео. Чим буде корисне відео? Це є виключно коучингові технології, тобто я весь час задаю питання, і пройшовши по цих питаннях, я думаю, що ви сто процентів, ну, нехай дев'яносто вісім дев'яносто п'ять, ви зрозумієте, чим вам займатися. Але знову ж таки, якщо ви погрузли в тих всіх негативах, в вас переслідує невпевненість, ви точно знаєте, що ви з цим не справитесь, у вас якісь ідуть такі важкі думки про себе, відбувається якийсь негативний досвід, де ви мали раніше на роботах і так далі, якісь мушки по мені лазять. Перепрошую. Ось, тому я запрошую тоді на індивідуальну роботу для того, щоб ці моменти всі розібрати. І таким чином в процесі індивідуальної роботи можна зрозуміти, що не так з вами, так, і, власне, що вам робити для того, щоб позбутися тої чи іншої проблеми. Отож, є бюджетний варіант, де ви можете просто переглянути майстер-клас в записі, можете прийти на індивідуальну роботу, і ми можемо з вами попрацювати. Зазвичай це є проблема того, що людина, чому вона не визначена, тому що десь є або розмиті границі, кордони, вона не впевнена у своєму я, вона не приймає себе до кінця, вона до кінця себе не любить, вона, їй пості-, вона постійно жила з позиції «треба». Далі вона постійно, вона не вміє говорити «ні», це знову ж таки про невпевненість в собі. Ось, вона чіт-, вона не розуміє, чого вона точно хоче і так далі. Тобто в неї повністю Як, як я говорю, розмити її, розмити її цілісність, розмити її стержень, розмити її я. І таким чином людина не може зрозуміти. І коли я збираю в купку це все, будь ласка, мої дівчатка, мої клієнти, поділіться, будь ласка, тим, які у вас відбулися результати і наскільки ви отримали, наприклад, той самий ефект вау після консультацій і після успішної пропрацьованої роботи, власне, індивідуальної. Ось, буду вам вдячна, якщо поділитесь. І ще раз нагадую про те, що є майстер-клас, ви можете його переглянути і зрозуміти, куди вам рухатись. З вами була Ліана Бенько. Останні, як кажуть, теплі дні, насолоджуюся у своєму садочку. Ось, тепло. І ще раз хочу подякувати всім воїнам Зе Се У за те, що сонце світить, ми можемо його бачити, ми можемо насолоджуватися теплом, красою і всім тим, що ми сьогодні маємо. Дякую вам, хлопці. До нових зустрічей!